Автобус із двома десятками туристів з'їхав у кювет у Закарпатті. Водії пасажири не постраждали. Аварія сталася поблизу чопа дорогою до кордону з Угорщиною. В автобусі були туристи, які їхали на відпочинок до Відня. Причиною інциденту могла стати ожеледиця. Водій вантажівки, яка їхала перед автобусом, не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з легковиком. Щоб уникнути прямого зіткнення, водій туристичного автобуса почав гальмувати і маневрувати в бік, через що й опинився в кюветі. Рятувальники витягли автобус за кілька годин. Транспорт був справний, тому водій вирішив продовжити маршрут. поперек дороги развернула Мадяра, стоял. Был гололед, начался дождь. Дабы избежать более масштабного ДТП, приняли решение уйти правее в кювет. Так и получилось. Знесло вас фактически? Да, сейчас, да, слава богу, никто не пострадал, все в порядке.